Є. Треба, до речі, треба стрибати. Ах! Єсть! Жерех там. Опа. Добре. Так. О, дивіться. Вітання всім на каналі ProSpinning. Зараз ми розпочинаємо наш шлях на чемпіонат України з лову хижої риби з човна. І ось зараз заправляємо наші човни і відправляємось безпосередньо в локацію Бакота. Подивіться, які в нас гарні автомобілі. Це Land Rover Defender, Alba п'ятсот сімдесят під двохсоткою і Alba шістсот п'ятдесят, це наш човен під трьохсотим мотором. І ще є, до речі, запасний просто красень.
Ти звернув увагу, ти бачиш п'ять сімдесят, двісті.
Та ти що? Да.
А ти звернув увагу на лафет? Можна возити на одноосному лафеті.
Да. Бачите,
Категорія не надо.
категорія не потрібна на одноосному лафеті, от під двохсоточкою п'ять сімдесят човен. Ось така у нас машинка гарна, цікава. От. Ну і тут всередині, потім вам в інших відео покажу всі наші човни, розповім про все, покажу обладнання, покажу, як все зроблено.
Ранок ми розпочинаємо зі скель. Дмитро джигує по ничках, а я твічую по ничках. Діпові воблери, під нами десь там глибина вісім-дев'ять метрів, якщо ми йдемо так в п'ятнадцять метрів від скель. От, в минулих роках ця тактика давала гарний результат. Але ми на прошлих змаганнях так так і не половили, жодної риби не спіймали. Хоча призи, хлопці, які виграли, вони саме працювали таким чином. Але в двадцять третьому році я дуже непогано так ловив. Можна було спіймати спокійно там і десять, і двадцять риб саме отак от з-під скель. Зараз ситуація змінилася через те, що а, рівень води зовсім інший. Риба десь мігрувала. Ну, ми як мінімум не можемо на старих точках за неї зачепитись. От, ну, але ж треба все перевіряти для того, щоб робити якісь висновки. От, твічу я саме мультом, тому що мультом можна зробити дуже-дуже точний закид, і нам треба, ну, класти приманки, от прямо от, от можна навіть об стіну їх бити, але з воблером ця історія <laughs> не дуже добре, тому що якщо з силікону пофіг, то воблер отак от двадцять разів попадеш, а можна і з першого разу його розбити, і все. Он Дмитро навіть туди ще додаткову мохнатку з кустів зробив, щоб на, <laughs> на це. От, і ми поставили, от я керую, дивіться, мотором з педальки. От, сижу собі, поставив таку швидкість, щоб ми дуже-дуже-дуже повільно рухались вздовж оцих скель. І таким чином ми максимально швидко і максимально ефективно можемо проловити цю зону. Ну, єдине, що я десь на півдорозі, я зміню теж е, на силікон, а потім ще змінюсь на кренк. Тому що треба зрозуміти все ж таки, можливо, воблер, який я зараз кидаю, не дуже, ой, не дуже підходить по смаку риби, якщо вона тут є. Але поки натяку на її присутність немає.
Так, он бачите, навіть на спорт я взяв з собою саме ціану. Я Дмитру вже показував свого жовтого дракона <laughs> до двадцяти п'яти грамів. Ну, реально прикольна, цікава палка за ці гроші. Да, а ось ця ціана, це, блін, просто тупа копія сто шістдесят шостого Зодіка від Shimano. Це в нас виходить шістдесят дев'ята з тестом сім тридцять п'ять. Дуже мені подобається. Тут навіть скопійований повністю катушка-тримач. Коротше, Major Craft при своїх грошах роблять цікаві вудки. Трошки десь там можуть бути застарілі дизайни, але ті, що моделі більш свіжіші, вони виходять саме з цікавим дизайном, і в цілому питань до них немає. А топова лінійка взагалі, ми, до речі, прийшли вони на тести, я їх не брав з собою, тому що по, ну, по тестовому діапазону воно не підходить. І опа. Брав тільки ті вудки з собою, які можуть нам, звісно ж, знадобитися для той рибалки, на яку ми сюди приїхали. Ми вже хвилин тридцять-сорок полосуємо різними приманками скали і воблерами, і чим завгодно. І результат поки що одна якась незрозуміла невеличка покльовка і все. Я вже і рачками, і твістерами, і чим завгодно. Якось не можемо ми на цих скалах зачепитись. Ось такий рачок, дуже класно працюючий. Це Fish and Rocks. От. І бачите, в нього ось такі вуса тут. Вольфрамовий, грушка вольфрамова, двійничок. Ловлю на флюрі, тому що, ну, зараз в режимі тренування, якщо навіть там щось зріже, то, типу, не дуже страшно, але потенціал точок, якщо <laughs> буде щука звертати увагу на флюр чи струна, хоча це все фігня. Коротше, більш зручно те, що ми ловимо або там щуку, або судака, і більш такий універсальний повідець, але коли будемо ловити в турах, обов'язково тільки струна. От. І коли заходимо в траву і ловимо на прорив, теж використовуємо тільки струну, тому що струна краще потужним бланком, коли робиш прорив, вона краще прорізає цю траву і салат весь злітає. Ну, бачите, ми приманки кладемо, прямо там такі кармани є в скалах, е, такі як балкони. Ми прям в ті балкони кладемо. Якщо застрягає в камнях, вольфрам, ну, гарно виходить в обратну сторону. Свинець би вже застряг би десять разів.
Ну, і є ще додатковий елемент, те, ну, те, що коли вольфрам падає на камінчик, то він набагато гучніше дзвенить на падінні. І це може якось там додатково рибу приваблювати, але поки що не допомагає. Ну, так, щоб ви розуміли, під, ну, під стінкою, от на, в тому горизонті, де ми йдемо, а ми йдемо десь метрів, мабуть, ну, п'ятнадцять максимум від стіни. У нас під нами глибини, глибини там такі десять, вісім метрів, це в кращому випадку, а два метри туди, назад, <laughs> за спину нам, там вже в шістнадцять-двадцять. Тому тут такі на Дністрі дуже великі перепади, великі глибини. Попадалась вся риба, окрім жереха, поки що. Тобто була і окуні були гарні окуні. От і судаки були непогані, такі залікові, навіть щука була сімдесят і шістдесят три сантиметра. Але цього недостатньо, тому що, ну, практика показує, що на змаганнях мінімальна кількість риб, яка тобі забезпечить гарний результат, це, ну, три дні в кожному турі п'ять хвостів. Бажано, щоб це були щуки. Ну, тобто риби від шістдесяти сантиметрів, хоча б так п'ятдесят п'ять сімдесят, по п'ять штук кожен день і все. І можна відкруковувати пляшку глода <laughs> з аптеки, Діма. Ну, бачите, да, які гарні місця. Тут є і нависаючі кущики, і нависаючі камінчики. Все гарно, все, але ми щось не можемо на скалах зачепитися ніяк. Судак. Судак. Ну, давай зараз туди його виведемо. Так, спіймали першого судака на білій рибі. Ось такий, бачите, Fish and Drugs, Hulk, яка стає вже улюбленою приманкою моєю на Дністрі. Ну, вона прям тут працює, прям топ-топ. Ну, зараз прикинемо. Ні. Ні, не заліковий. Не заліковий. От зараз зайшли ми на такий полив, десь глибиною Ну, ми працюємо там п'ять-сім метрів. І от саме десь от на шести, на п'яти метрах дуже-дуже багато білої риби. А раніше ми тут ловили з дев'яти. Тобто за рахунок того, що піднялась вода, затопила більше трави, риба зайшла в траву кормова, і от її вздовж трави пасе судак. Хотілося б щуку, але пасе судачок. Я потім, у мене декілька відео вийдуть, одразу всі не виходять. Чому? Тому що я не можу постити тренування до чемпіонату вже після того, як в нас буде йти чемпіонат. Тобто це з двохтижневим розривом десь будуть відео виходити, але я вам обов'язково покажу все, що і як, скільки там, якими приманками ловили, снастями, якими ловили, яке обладнання в нас, щоб було цікаво. Ну, з рибою прям проблема, реально. На фоні нашої Десни, нашого Дніпра, то тут прям, ну, якщо можливо тут постійно ловити і відслідковувати міграцію риби, то можливо так. А так ми приходимо там, типу, по нашим якимось точкам старим. От, а воно все тут вже по-іншому. Навіть береги змінюються, тому що все позатоплювало і там, де трава стояла, де що, вже все по-іншому. Риба. Ще одна риба. Ну, це вже ближче схоже на залікового. Хоча може бути такий самий. Ну, дивіться, бачите, Халк бере прям під човном. Бере прям під човном. Але теж такий там сантиметрів сорок, я думаю, що там. Десь біля заліковий. От що Халк жира, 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 жира трава, травящий. Да, ми що минулого разу на цю приманку дуже круто ловили. І що цікаво, що вона така чисто, ну по факту це такий типу збільшений предатор. З дуже такою вальяжною там тілом він робить ось таку гру. От, і хвістик в нього працює як пропелер. Ну, тобто, ну, тут отак от іде. Не маше їм, поняли, а типу вісімку таку малює. І його з- дуже непогано їдять і судаки, і е- щуки. Ну, бачили, буквально два закиди там я зробив. Ну, чотири закиди, дві риби. І плюс одна якась там щуча клювання. Так, хлопці, що, давайте продовжуємо пошуки.
Ну, буду старатися так, щоб вам щось було видно і зрозуміло. Дивіться, зараз ми йдемо ось по шестиметровій глибині, і от подивіться. Бачите, ось зараз оці крапочки, це присутність білої риби. Оці полоски не звертайте увагу, це е, перешкоди через те, що у нас включено ось аж три прилади: Panoptix, е, Ham і Lowrance. Тому є невеличкі перешкоди. От зараз ми трошечки повільніше рухаємось і будемо ставати по білій рибі. В мене ще один лорік стоїть H D S десять Pro. Він бере інформацію з цього приладу. Ну ось непогано, бачите. Давайте зараз назад. Вон, подивіться. Думаю, що видно. Ось, бачите, ось судаки стоять. От. Раз, два, ну ось. Давайте зараз. От якщо покрутити, ну зрозуміло, да? Товща води, це у нас дно, це травичка, це поверхня. І він показує довжину. Ну, дивіться, бачите, от рибка ходить. Ну, це, скоріш за все, біла риба. Але ж там, де є біла, то там є і полосата, і п'ятниста риба є. Всіляка риба є. Ну, дивіться, бачите, яка зграя. Ось. Це перешкоди, а ось це зграя, подивіться. Гарних таких риб позаду нас. Хлопці, ну розумієте, да, що у нас тут невеличкий магазин, і щоб ви, ну, ще, ще більше розуміли, це тільки то, що не влізло в рундуки. В рундуках там взагалі хана. Я не знаю, коли ми цим всім будемо ловити. <laughs> Але то, що в нас є ящик, блін, Angry Baits, в нас є ящик Fish and Drugs, в нас є ящик Замана, ящик Кейтека, різних приманок. Подивіться, зараз я вам покажу, які є класні набори. Так, вон, подивіться, три і три Angry Baits в кольорі Patriot. Є колір мій улюблений Rainbow Trout. Є ось така двокольоровочка. Так, є в нас ось такі раки, подивіться, це вже серійний рачок, новинка. Так, ось які, дивіться, раки. Просто, ну це ж золото, а не раки. Це пасивка. До речі, треба її теж спробувати. Де це? Тут в мене є ще тестові набори, ось такі мультиколорні, маленькі, бачите? Тобто, якщо ви сумніваєтесь, який вам колір потрібен, берете собі ось такого кракена два дюйма різного кольору і пробуєте. Так, ну я зараз давайте, мабуть, що поставлю якийсь фетик, а потім хочу дуже спробувати пасивних раків, тому що ми їх так ще і не пробували.
А фет давайте синенький поставимо, дуже такий класний, три і три. От. Постав... А, от є вже у нас одягнений на шістнадцять грамів. три і три дюйми. Давайте його. Дивіться, тепер у нас отака хатка. Гляньте, як круто. Тепер ми як на справжні пенсіонери. Ще зараз Діма достане, блін, еті фідера. Сядемо, будемо ляща ловити на стальку. А так, дивіться, який у нас комфорт. З цього місця я ловлю. Ось мої вудки стоять. Оце вообще пожар. Розкажу вам про цю вудку. Дуже прикольна, бюджетна. Хлопці, три з половиною тисячі гривень. Це Major Craft Siana. Якраз під колір човна. У нас на човні ось такі жовті елементи, синій-жовтий човен в таких національних кольорах. Вудка до двадцяти п'яти грамів, сімсот дев'яносто два, яка кидає далі, ніж <laughs> деякі, блін, дев'яносто четверті. Потужний кобель, така середня, нормальна чутливість, яка дозволяє вам контролювати процес лову. І саме головне, що дуже далеко вудка кидає. От. І що тут у нас, дивіться? Тут у нас отака от історія. Розповім вам теж про нього потім. Обов'язково це холодильник від EcoFlow, який працює від дванадцяти двісті двадцять вольт, і він ще в нас компресорний, морозить там до мінус двадцяти двох. Тут у нас їжа, холодні напої, цілий день без проблем на спеці цей агрегат тримає. Саме головне, що на ньо-, по ньому можна навіть ход-, ходити, йому все, все одно. От. Ну і тут в мене лорік стоїть, десятка ейч ді ес. Дивіться, які круті карти, зараз вам покажу, зменшу. З усіма ізобатами, зі спутником все промальовано. Просто краса. Бачите? От. І що тут у нас? ейч ді ес дванадцять Live, Apex і Panoptix. Коротше, все для того, щоб можна було гарно ловити рибу. трьохсотий двигун і човен у нас шістсот п'ятдесятий. Оце тент поставили тільки через те, що у нас речі, щоб речі просто не намокли, а самі ми, бачите, в мембранних куртках, які в нас не промокають. Все, давайте будемо далі ловити, тому що час іде, а тренуватися потрібно. З пількером. Єсть! Жерех там. І хороший. Друзі, збив тільки що жереха так вкліпав, що, блядь, просто пизда.
Це жерех. От, не думав, що шукав його вдома, то сьо, а тут приїхав, а от він. Добрий вечір. Дім, та ти глянь, який, блядь. Це прям гарний. Давай. Есть чутье мое жереховое не подвело. Давай. Опа. Добрий вечір. Добрий вечір. Ну що, дивіться, якого красеня вкліпали. Це просто хана. Гарнюні який жерех. Ой, клас. Сподіваюсь, що це в турі прийде. Гляньте, який гарний. Випускаємо. Опа. Вподобаєчку, лайкос, підписка, колокольчик. Так, далі після жереха, після жереха зачепитися за щось ми не можемо. Але жерех, да? Він тут, знаєте, що цікаво, став в товщу води, і коли він не виходить на поверхню, я пробував джигувати, пробував пількера, пількера проводити вздовж дна і в товщі води, і ти навіть такий пелагічний джиг, типу там сім обертів, пауза, і таку сходинку робив, він не реагує. От коли він тоді хлюпав поверху, тоді вдалося його все ж таки спіймати. От Діма пробував тоді цикади і теж нічого. Що зараз переключились, ну я принаймні перейшов на джиг, і вудка з пількером лежить, якщо там щось десь буде виходити, буду одразу кидати. От, і зараз трошечки легший комплект в мене. Фортранчик Азура оновлений. Е, теж сімдесят шостий для човна саме то, до двадцяти восьми грамів, посилений такий делікатний бланк, дзвінка, кидуча, і от працювати з приманками типу там від восьми там, до двадцяти п'яти грамів одне задоволення. Ну, зараз в мене якраз там чотирнадцять стоїть і чотирьохдюймова приманочка. О, тут в мене вже шнурочок потоньше. Я взагалі-то з човна ловлю там одиничкою, але коли більш-менш чиста діляночка, беру нуль шість шнур саме для того, щоб було менше ось цих всіляких там дуг і так далі, щоб простіше було контролювати приманочку. От, тому саме ця вудка в мене заряджена на нуль шість шнур.
Есть рыба. Да.
Пляж.
Окунь, і очень хороший.
Зачетний.
Дивіться, який окунь. Ну і там він не один. Опа. <clears throat> Дивіться, який окунь, а? А, ви подивіться, який окунь. О, іди сюди. Отак о. О, дивіться, це ж, це ж красень. Це ж красень просто, ну. Золото, дивіться, який. М-м-м. Так, давайте поміряємо. До речі, гляньте, які круті линійки, блін, Марінак. Дуже все зручно. Чик. І ось міряємо. Ой, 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 Льоня, ти що? Льоня, успокойся. Льоня, успокойся. Ну, тихо, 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 тихо. Так, що ми маємо, друзі? Ми маємо з вами гарного залікового окуня на двадцять, на тридцять. Бачите, на тридцять сантиметрів. І це у нас третій залік за сьогодні. Дивіться, який. Та ти що, не розстраюйся. Не розстраюйся. Ні, ну такого окуня можна і на капчуху забрати. Але ні, сьогодні ні. Давай, братику, пливи. Ляп. Їздимо, хлопці, шукаємо. Зато з комфортом. Отак от, дивіться, як у нас хорошо. Криша над головою, телевізорів куча, PlayStation тільки не брали, щоб погратися. По приманкам, давайте зараз вам покажу, що у нас по приманкам. О, дивіться, ніяких секретів. Бачите, все тут, ну, типу, все просто. Дивіться, тут у нас і Angry Baits фети, тут у нас і Crazy Flapper, ну все є. Ці е, зандерворми. Бачите? Це все працює. Отакі штуки.
Теж класні. О, оце Халк. Це такі збільшені, то що я казав, збільшені, ем, ну, умовно збільшені предатори, але трошечки все ж таки інша приманка, і от дуже її полюбляє одночасно і судак, і щука. От, ну, про це я вам вже казав, про ящик з фетами. Намагаємось щось ще наловити, тому що ну, сьогоднішній день поки що три залікових риби. О, це не дуже. Нам треба на тренуваннях вийти хоча б на вісім-десять, щоб е, в турах у нас були напрацьовані локації, тому що ну, без цього, звісно, нікуди, тому що додавляться учасники, почнуться пресування і так далі, тому подобне. То подібне. Тому потрібно е, нам зараз напрацювати запасні аеродроми, для того, щоб у нас була можливість ну, десь щось змінювати, якщо не буде виходити основна тема. Начався такий, як це називається, пісярез, щоб не матюкатися. Просто таке, блін, що хана. Втікли з води, тому що чуть не знесло, поздувало кепки, там силікон поулітав, просто капець.